Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні перше грудня і зараз ми будемо висаджувати цибулини амарилісів в горщики для того, щоб вони заквітували у нас через шість-вісім тижнів на підвіконні в квартирі. Погодьтесь, буде дуже красиво виглядати квітуюча рослина взимку. Для успішного проведення робіт нам знадобиться будь-який торфяний субстрат універсального призначення, горщики відповідного розміру і, звісно ж, посадковий матеріал цибулини амарилісу. Якщо коренева система занадто довга, можна обрізати її по вишині горщика. Дивіться, як це робимо. Ну, ось так буквально кінчики відрізаємо. Оглядаємо, все добре. Цибулинки амарилісів треба висаджувати, щоб вони були заглиблені приблизно, ну, не більш ніж наполовину. Підсипаємо на донце і розміщуємо кореневу систему, ну, якомога, щоб вона була рівнішою. Можна трішки притиснути її туди, заглибити, ну, всередину субстрату. І заповнюємо дуже обережно і щільно треба заповнити простір, об'єм, який залишається під самою цибулиною. На поверхні також треба залишити трішки місця для того, щоб потім можна було проводити полив. Ось таким чином трішки притиснули, все чудово виглядає. Дуже легко висаджувати цибулини амарилісів в горщики. І для того, щоб ще більше прищільнити ґрунт, проливаємо водичкою відповідної температури. Кімнатна температура повинна бути у води, якою проливаємо. Заливати не треба. Процес висаджування завершений. Зараз попротираємо горщики, щоб вони були чистенькими, і заберемо їх до себе на квартиру. Як бачите, нічого складного у висаджуванні цибулин амарилісів для зимового цвітіння немає. Якщо схочете порадувати себе цим неперевершеним цвітінням, яке настане через шість-вісім тижнів, також можете висадити. До речі, зараз в інтернет-магазині Florium, де я замовляв ці чудові цибулини, великий розпродаж, в тому числі цибулин амарилісів. Я посилання залишу в описі під цим відео, а додатково по промокоду «Наша дача» для вас буде окрема ще знижка мінус десять відсотків не тільки на цибулини амарилісів, а на будь-які рослини, які вам там сподобаються. На цьому все. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою та мирного неба над головою. До побачення.